Огляд будинку в Полтавській області. До міста Полтава 20 км. Площа будинку 120 квадратних метрів, площа ділянки 10 соток, повністю огороджена. Ціна будинку 15 тисяч доларів. У будинку зроблено гарний ремонт, є всі меблі, комунікація, вода, газ, все заведено. Зараз покажу вам біля дому ось так до воріт йде дорожка. І вулиця повністю асфальтована, як бачите. Також по вулиці є оптоволоконний інтернет, можна завести в будинок. Ділянка повністю огороджена, лежить така ось плитка. Зараз зайдемо на ділянку, покажу саму ділянку, сам будинок ззовні, як це зроблено. Ось такий будинок. Також у будинку є гараж на одне авто 25 квадратних метрів і є ще тераса 20 квадратних метрів. В самому будинку три кімнати, санвузол з ванною, велика кухня-студія. Все з гарним сучасним ремонтом. Так, ось це тераса 20 квадратних метрів. Вона не накрита, але можна зробити накриття. Навколо будинку все обкладено плиткою, можна спокійно обійти. Зараз покажу ще зовні будинок. І потім, якщо буде цікаво, зніму окреме відео і покажу, як що виглядає всередині. Якщо вам цікаво, поставте цьому відео лайк, щоб я бачив, що вам цікаво, і тоді я спробую якомога швидше зняти відео всередині. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте, дивіться. Також дивіться на каналі, там вже багато оглядів гарних і недорогих будинків.